Одягнені у чорне протестувальники зіткнулися в центрі Афін з поліцією, розбиваючи вітрини, кидаючи пляшки з запальною сумішшю і підпалюючи автівки. Так у столиці Греції пройшов перший після створення нового уряду протест. Причому на вулиці вийшли ідеологічні однодумці кабінету міністрів Алексіса Ципраса, ліворадикали. Півтисячі людей, озброєні коктейлями Молотова, пройшли ходою до будинку парламенту. Там їм перегородила дорогу поліція. Після цього зав'язалися сутички, в результаті чого були розгромлені кілька вітрин магазинів і автобусних зупинок. Причиною невдоволення ліворадикалів стало рішення уряду Ципраса піти на компроміс із європейською владою задля збереження програми кредитування Греції. Нова угода викликала незадоволення всередині партії Сіріза. Самого ж Ципраса звинувачували в тому, що він має намір відмовитися від своїх передвиборчих обіцянок, адже новий прем'єр і його блок йшли на нещодавні позачергові вибори під гаслами повної відмови від програми економії. Нагадаю, 20 лютого міністри фінансів країн Єврозони та Греція домовилися про продовження програми фінансової допомоги Афінам на 4 місяці.